Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний захист від угону велосипеда. Це замок Бордо від торгової марки Abus. Модель називається Bordo 6000K. К це мається на увазі, ключом відкривається замок. Замок Bordo 6000K Big довжиною 120 см. Це сегментний замок, який кріпиться на велосипедну раму. Легко можна його знімати і ставити, коли ви подорожуєте, він не заважає. Цей велосипедний замок Бордо ось в такої коробці продається. Дуже гарно на подарунок. В коробці є два ключі і брошурка, як користуватись кріпленням, як його закріпляти, цей велосипедний захист на велосипед. В комплекті йде карта клієнта, де є особливий штрих-код ключів. В тому випадку, якщо ваші будуть ключі загублені, один із двох чи два одночасно, легко встановити ці ключі завдяки цьому персональному коду від торгової марки Abus. Сам замок Abus Bordo 6000K Big довжиною 120 см має чорний колір. Кріплення до рами легке, пластикове. Завдяки тому, що ось тут є два отвори, завдяки цим отворам легко приєднати цей захист, це кріплення на велосипед. В місці, де на рамі кріпиться фляга-тримач чи насосик. Також можна це кріпити під сідло. Є перехідники, які можуть дозволяти кріпити оцей захист під сідло, що дозволяє легко його розташувати на велосипеді. Сам велосипедний захист Bordo 6000K довжиною 120 см дозволяє легко одночасно закріпити два велосипеда. Ключ, який в комплекті, легко відкриває замок, і потім, якщо ви бажаєте закрити, то він виходить без питань. І потім, якщо вам треба закрити, вже не треба використовувати цей ключ, просто ви защолкуєте. Перепрошую, треба користуватись. Да, треба користуватись ключом. Ви защолкнули, потім ви ключ виштовхнули і вже закритий ваш захист. Ці сегменти вироблені з загартованої сталі. Це особливий сплав металу, який неможливо перекусити. Дуже важко перерізати болгаркою. Його легко кріпити на сам кріпиш. Ось так вставили на тримач і защолкнули ось такою. І потім ви рухаєтесь, воно не відпадає, тримається на велосипеді. І наприкінці нашого відеоогляду стоїть відзначити вагу цього ланцюга Abus Bordo 6000K. Бік довжиною 120 см. Ну, враховуючи наші ваги дуже надійними і міцними, то ми, звичайно, відкриваючи ланцюг, будемо зважувати. Вага цього ланцюга кілограм 380 грамів. Разом з захистом кілограм 510 грамів. Тобто кіло 510 це разом, а окремо ланцюг, ну, кіло 400, кіло 400. Приходьте, купуйте, замовляйте захист велосипеда в огляду відео Абуса Бордо 6000K бік довжиною 120 см. І можете його використовувати. Покриття має прорезинену частину, тобто це не метал поверхні, а прорезинена частина цього ланцюга сегментного, що дозволяє запобігати пошкодженню фарби велосипеда. Гарний велосипедний замок від торгової марки Abus, модель Bordo 6000K Big чорного кольору в нашому велосипедному магазині до ваших поваг і умов. Сподобався відеогляд Abus Bordo 6000K Big 120 см. Завжди можете прийти в наш магазин велосипедний і його купити. Бажаєте замовити? Переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовляйте цей замок для захисту велосипеда. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!